Вітаю! Якщо ви хочете говорити красивою, правильною українською, але у вас немає часу на довгі підручники, нудні лекції, тоді я маю для вас рішення. Сьогодні пропоную мовний челендж. Ми з вами розберемо мовні правила і на кожне з них виділимо по 60 секунд. Без складних термінів, лише суть. І перше правило – апостроф. З'ясуємо, де ставити треба, коли і навіщо. Подивіться на екран. Перед нами такі слова: м'ята, п'єса та об'єкт. І всі вони написані з апострофом. Запам'ятайте, саме тут апостроф не просто прикраса, це важлива орфографічна ознака, бо є правило. Ставимо апостроф після Б, П, В, М, Ф, якщо після них йде Я, Ю, Є, Ї. Так, давайте ще раз. Апостроф ставимо після Б, П, В, М, Ф, якщо після них йде Я, Ю, Є, Ї. Звернемо увагу на наші слова. М'ята. Після М перед Я апостроф. П'єса. Після П перед Є апостроф. Об'єкт. Після Б перед Є апостроф. Також даю вам пораду. Уявіть, що апостроф – це мовна подушка безпеки, яка не дає злитися двом звукам. Ну і взагалі, після губних приголосних ми не можемо вимовити м'яко, тому і з'являється апостроф. Молодці! Щойно ми вивчили з вами перше правило. Переходимо до наступного. А наступне правило про милозвучність. Ми всі знаємо, що українська мова дуже милозвучна. Однак, щоб не робити помилок, ми повинні знати чіткі правила милозвучності. Розглянемо деякі з них. Отже, милозвучність. У чи в, з чи із. Наприклад, от такі у нас є сполуки в Вінниці чи у Вінниці. Як же ж краще сказати? З школи чи із школи? А все залежить від звукового оточення. Ми вживаємо той варіант, який звучить м'якше.
А для цього ми повинні з вами знати правило. Якщо наступне слово починається на голосну, тоді нам треба писати в або з. Якщо на приголосну, тоді у або із. Наприклад, у Львові. Так, ми пишемо у, тому що наступне слово у нас починається на приголосну. Але ми напишемо в Італії, тому що наступне слово починається на голосну. З університету. Тут ми напишемо з, тому що слово університет починається на голосну. Але із школи, тому що слово школи починається на приголосну. Таким чином і дотримуємось правила милозвучності. Ну і, звичайно, даю вам пораду. Проговоріть фразу вголос 3 рази. Що для вас буде звучати легше, те і буде правильним варіантом. Це і було наше друге правило. А тепер переходимо з вами до останнього правила, яке ми вивчимо сьогодні – м'який знак після шиплячих. Ставити чи ні? А як же ж правильно? Ніччю написати чи ніччю? Дощ з м'яким знаком чи дощ без м'якого знаку? Запам'ятайте, є чітке правило. Після шиплячих ж, ч, ш, щ м'який знак може бути, а може і не бути. І все залежить від будови слова. Насправді є два випадки. Перший випадок – це форми від іменників. Наприклад, слово ніч – це іменник, так? Тому ніччю ми написали ось таким чином. І друга форма – слова на щ залишаються без змін. Дощ без м'якого знаку. Калач без м'якого знаку. Давайте ще раз. Після шиплячих ж, ч, ш, щ м'який знак може бути, а може й не бути. Все залежить від будови слова. Дві форми. Це перша форма. Форма від іменника. Ніч – це іменник, слово ніччю пишемо з подвоєнням без м'якого. І слова на щ, які залишаються без змін, в принципі. Дощ без м'якого, калач без м'якого. Молодці! Ну і, звичайно, остання порада. Якщо слово утворено додаванням закінчення і воно звучить м'якше, м'який знак потрібен. Але якщо це вже основа, наприклад, дощ, то не чіпаємо.
Молодці! У вас все гарно вийшло. Запам'ятайте, мова – це не тільки те, що ми говоримо, а й як ми це робимо. Якщо кожного дня приділяти лише хвилинку, то через місяць ви вже не плутатимете, де апостроф, а де м'який знак, і не казатимете «в Вінниці». Підпишіться на наш YouTube канал Донецький обласний палац дитячої та юнацької творчості, аби не пропустити наступні випуски. Побачимось у наступному відео. Буде ще цікавіше.